Від їхньої мужності, від їхньої стійкості ми завжди в захваті. Вірність своїй Україні – це стає прикладом для нас. І ми сьогодні прийшли привітати наших захисників, хоч трішечки їм додати тепла, розважити їх трохи.
З ними було все гаразд, щоб їх не травмували, щоб в них по нуль відсотків куль попадало, щоб вони поверталися додому живими і неушкодженими.
І маленькі вихованці третьої музичної школи, і досвідчені артисти філармонії хвилюються. У них важлива місія – розвіяти бійців, яким довелося не солодко. Але за найтяжчих умов вони лишилися вірні своїй країні. У Полтавському військовому госпіталі лікують душу і бойові поранення.
Ранение было в ногу осколочное. Чувствую себя хорошо, восстановился, аппетит есть. В общем, двигаюсь и вот уже завтра буду выписываться, ехать к нашим расположениям. Я всегда был за Украину, за наше правительство. Ничего, разберемся, все будет хорошо.
Прапор і батьківщина – усе, що в нас лишилося, аналізує нинішню ситуацію в державі айдарівець Володимир. Народився він в Росії. Усе життя прожив на Луганщині. Нині душею і серцем вболіває за Україну. Він кулеметник.
Нормально, справляюсь. Там все хорошие хлопцы. Можно сказать, даже мои дети, то есть наши дети. Молодые, двадцать два двадцать три, но держатся, молодцы и учатся очень быстро. Я вообще восхищаюсь этими хлопцами. Я с вами, хлопцы, на днях буду с вами опять же.
Я пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, повертайся живим.
дванадцятирічна Анастасія Черчанська та учні третьої музичної школи вже не вперше підтримують бійців. Виконують як хіти радянських кінострічок, так і народні пісні.
Ми співали пісню «Деревце роду». Це пісня про те, як ми любимо Україну.
Я теж грав на бандурі. У моєї хрещеної є чоловік її цей воює на АТО. Ми тут за них і у них є підтримка.
Не лише знають, а й відчувають. Замість шпалер у палатах дитячі малюнки, жартують самі бійці. Вони виявилися скромними та відмовлялися спілкуватися на камеру. Поза нею ж дякували волонтерам, та й концерт припав до душі.
Дуже сподобався. Гарний концерт, дуже підняли настрій. Дуже дякую.